Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги чохол-клавіатуру для планшету Samsung Galaxy Tab. Це зручний аксесуар, який допоможе вам максимально розкрити всі можливості вашого пристрою. Виготовлений з міцних та якісних матеріалів, він забезпечує надійний захист планшету від подряпин, потертостей, пилу та бруду. Клавіатура має зручний дизайн з функціональними кнопками і швидким доступом до основних функцій планшету та підсвіткою. Завдяки вбудованій батареї ви зможете використовувати клавіатуру протягом тривалого часу. Це чудовий вибір для тих, хто часто працює з документами, пише тексти та потребує зручного та швидкого способу введення інформації. Він покращить ваш користувацький досвід і зробить використання планшету зручнішим та ефективнішим. Пропонуємо до вашої уваги карту відеозахоплення для стрімінгу. Це чудове рішення для тих, хто займається стрімінгом на YouTube, Twitch, Facebook та інших платформах. Карта відеозахоплення підтримує роздільну здатність до тисячі вісімдесят пікселів і шістдесят кадрів в секунду, що забезпечує високу якість передавання зображення. Карта підтримує більшість операційних систем, включно з Windows, macOS та Linux, що забезпечує максимальну сумісність із різними пристроями. Вона легко під'єднується до комп'ютера або ноутбуку через ю ес бі-порт, що забезпечує простоту встановлення та використання. Вона дає змогу стримерам зосередитися на своєму контенті, не відволікаючись на технічні проблеми. Пропонуємо до вашої уваги стилус олівець. Це універсальний інструмент для тих, хто шукає спосіб більш точного та зручного управління своїм пристроєм. Конструкція стилуса виконана з алюмінію. Він має тонкий гострий наконечник, який дає змогу досягти високої точності в натисканнях на екран. Цей стилус-олівець має широку сумісність із пристроями Apple та Android. Якщо ви хочете додати більше комфорту та точності під час роботи з вашим пристроєм, то стилус-олівець – це надійний та зручний інструмент, який допоможе вам досягти найкращих результатів у роботі та розвагах.
Пропонуємо до вашої уваги перехідник Type C на три з половиною міліметра. Це універсальний аксесуар, який дає змогу під'єднати будь-які навушники або аудіопристрої з три і п'ять міліметровим роз'ємом до пристроїв із портом Type C. Перехідник виконаний з якісних матеріалів, які забезпечують стабільне з'єднання та високу якість звуку. Він простий та зручний у використанні, не потребує додаткових налаштувань або драйверів. Достатньо лише під'єднати його до пристрою та насолоджуватися якісним звуком. Якщо ви хочете під'єднати свої навушники або інші аудіопристрої до ю ес бі Type C, то цей перехідник – чудове рішення. Пропонуємо до вашої уваги механічну Bluetooth клавіатуру. Це компактний та елегантний пристрій, який забезпечує швидке та точне введення даних. Вона оснащена механічними перемикачами Gateron, які пропонують високу швидкість і точність введення, а також довгий термін служби. Клавіатура оснащена вбудованим акумулятором. Вона має компактний розмір та низький профіль, що забезпечує комфортний користувацький досвід та економить місце на робочому столі. Пропонуємо до вашої уваги C D-рідер для ноутбуку. Це компактний пристрій, який дає змогу читати та записувати сі ді та ді ві ді-диски на вашому ноутбуці, якщо він не має вбудованого оптичного приводу. Він легкий та зручний у використанні, оскільки не потребує додаткового джерела живлення, достатньо під'єднати його до ю ес бі-порту ноутбуку. Цей C D-рідер сумісний з більшістю операційних систем, включно з Windows та macOS. Це чудовий вибір для розширення функціоналу вашого ноутбуку. Пропонуємо до вашої уваги чохол з клавіатурою для iPad. Це ідеальне рішення для тих, хто працює з планшетом на постійній основі. Чохол виготовлений з якісних матеріалів, які забезпечують надійний захист вашого планшету від подряпин, відколів та інших пошкоджень. Клавіатура має стандартний розмір для зручного та комфортного користування. Ергономічні клавіші забезпечують швидкий та точний набір тексту. Клавіатура також оснащена вбудованою батареєю для тривалої автономної роботи. Чохол з клавіатурою для iPad – прекрасне рішення для тих, хто працює з планшетом на постійній основі і шукає зручний та надійний чохол для комфортної роботи.